Перше, це землю і рослини не обдуриш.
То, що, типу, давайте всюди засіємо соняшник чи всюди засіємо ріпак.
Головне пам'ятати про той факт, що потрібно планувати все уже зараз.
Якщо буде очікування по холодній зимі, то може бути так, що добрива або залишаться в ціні, азотні добрива я маю на увазі, або навіть подорожчають.
Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ви дізнаєтесь, чи буде змінюватися ціна на добрива найближчим часом та що на це впливає. Чи можливо використовувати добрива, щоб і ефективно, і заощадливо? Які культури будуть вигідними для експорту? Про це та багато іншого розкажуть експерти від компанії InfoIndustry, Макош, Барва Інвест, Growex Academy. Сьогодні відкриємо для вас двері до серпневої агроконференції від Growex – ЛАНу, або точніше лабораторії Агронації. Приєднуйтесь, це буде цікаво!
Growex допомагає годувати світ.
Привіт, друзі! Сьогодні ми на другій агроконференції від Growex. Ми на ЛАН Літо дві тисячі двадцять три або на лабораторії Агронації. Це чудова зустріч фермерів, агрономів, працівників агробізнесу та фахівців, де ми будемо говорити на найгарячіші теми агробізнесу від вирощування озимини до прогнозів ринку. Давайте дізнаємось, як не прогоріти в дві тисячі двадцять четвертому році та зробити своє господарство ще кращим. Відправляємось разом на ЛАН!
Зараз, якщо оцінювати ситуацію загалом, то по азотних добривах ми бачимо до кінця року незмінні тренди, коли мусять дешевшити азотні добрива, але не можуть так швидко це зробити. Не можуть через те, що хтось з виробників не готовий, якісь ринки купують більше, бо вони тривалий час були без добрив. Такі ринки, як Індія, наприклад, вони зараз набагато більше збільшили обсяги закупівлі. То, крім того, дуже істотний вплив зараз відбувається на ринок калійних і фосфорних добрив. Там значну, значною мірою Скажімо так, гравці азіатського ринку, азіатські тигри, вони значною мірою впливають на ринок. Тобто той самий калій хлористий, який купує Китай і Індія, щопівроку вони перепідписують контракти. Раніше це були щорічні контракти, зараз щопівроку. Ці контракти знизилися в ціні, щоб ви розуміли, з п'ятсот двадцяти доларів вже мова йде про триста дев'ятнадцять, тобто двісті доларів падіння. Будучи на конференції в Польщі ще в лютому місяці, я, я висловив таке сподівання, що ринок калійних добрив впаде десь на восени двадцять четвертого року, але це, на жаль, <laughs> на щастя, це не виправдалось сподівання, і падіння вже на тридцять відсотків буде до кінця цього року. Через те, що тиск, значний тиск від інших виробників ен пе ка добрив в світі відбувся на постачальників калію. Крім того, Білорусь змогла знайти можливості, і вони збільшили вдвічі поставки свого калію в Китай. Вони раніше постачали там десь вісімсот тисяч тонн, зараз це обсяги там півтора-два мільйона тонн е- калію. Стосовно фосфорних добрив, дуже цікава ситуація. Тут гравці, гравців набагато більше, і Росія на цьому ринку відіграє дуже впливову серйозну роль. Взагалі Росія – це найбільший експортер в світі були по добривах. Вони експортували близько шістнадцяти мільйонів тонн. Щороку, да, шістнадцять мільйонів тонн. І єдине, що їх стримувало, це нестача логістичних потужностей. Вони не мали достатньої кількості портів для експорту свого калію, свого фосфору. І зараз накопичення, яке відбувалося в Росії, вони знайшли, ну, росіяни знайшли варіанти логістики, і цей дешевий продукт з'явився на ринку. І це теж вплинуло на подешевшення, на загальне зниження ціни фосфорних добрив у світі. Але, тобто, їх вплив істотний, і от він таким чином зараз, оце, те, що росіяни нарешті змогли продавати, воно вплинуло на те, що ціни знизилися. Тепер поговоримо в двох словах про те, що відбувається з фосфорною кислотою. Це похідна для виробництва фосфорних добрив. Ринок фосфорної кислоти замикається на Північній, Північній Африці. Це передусім о сі пі компанія, які, марокканська компанія, яка є лідером поставки фосфорної кислоти. Ми останнім часом бачимо істотне зниження цін. Ну, а, а воно, воно майже прогнозовано від того, що ми очікували ще навесні. Тобто десь п'ятнадцять відсотків до кінця року буде. Зберігати добрива аграрію – це заморожувати кошти. Він цього дозволити собі не може, адже він сам продає свою продукцію аграрну на експорт. І ми вже сьогодні чули, що аграрна продукція може лише подорожчати, але через певний період, точно не завтра.
Тобто, таким чином, якщо аграрій орієнтується в ситуації, в поточній ситуації, він може виграти. Купувати добрива зараз чи ні, це все залежить від того, як він вдало продасть свою продукцію. А далі він може відслідковувати наші огляди, він може дивитися, що відбувається в світі, він може прислуховуватися до експертів. Я би радив би всім аграріям набагато більше уваги приділяти загальному інформаційному фону, який стосується агроринків і ресурсних ринків, ресурсного забезпечення. Найближчим часом, на найближчу осінь, там, до жовтня місяця жодних істотних змін не відбудеться. Не, не варто там шукати там дешевші добрива чи купувати, біжати зараз ті, що є. Якщо є можливість купити у вас зараз селітру, і ви знаєте, що завтра можуть бути логістичні складності, купуйте зараз її. Але е, істотні зміни очікуються вже після жовтня. Там можливі і подешевшання добрив, а якщо буде очікування по холодній зимі, то може бути так, що добриво або залишиться в ціні, азотні добрива я маю на увазі, або навіть подорожчають.
Добре, які нові способи використання добрив можуть зекономити гроші, але при цьому не погіршити врожайність?
Скажу таку річ. Перше, це землю і рослини не обдуриш. Друге, це те, що на сьогоднішній день є такі певні моменти, які покращують живлення рослин. Наприклад, це використання під кукурудзу азотного добрива карбаміду, тільки не чистого карбаміду, а з інгібітором, наприклад, уреази. Він в рази продовжує дію цього добрива, і рослина в необхідний момент отримує своє азотне живлення. Наступне – це застосування відповідної форми добрива і кількості добрива, і в певний час, коли ти від, отримуєш від нього максимальну вигоду. І третє – це використання тих самих фосформобілізуючих бактерій, якими обробляється або е, насіння рослин, і в подальшому вони починають там розвиватися, або можна їх додавати у добрива, і тим самим також збільшується ефективність і добрива, і збільшується засвоєння елементів живлення безпосередньо з ґрунту.
Дякую.
Будь ласка.
Як правильно вибрати добрива для різних культур, щоб не витратити зайві суми, але отримати хороший врожай?
Потрібно знати е, саму культуру, як вона розвивається, як вона засвоює елементи живлення, які елементи її більш важливіші будуть. І після цього е, робити також і аналіз ґрунту. Це є обов'язковим варіантом. Раз в три-чотири роки ви повинні знати, з чим ви працюєте, що у вас є в ґрунті і що ви повинні давати з мінеральними добривами. І вже після цього ви підбираєте добриво безпосередньо під свою культуру. Для деяких рослин потрібні, наприклад, добрива з фосфором, які мають пролонговану дію. Для деяких культур просто для швидкого старту достатньо якогось там амофосу чи діамофосу. Тобто три речі основних. Культура, знати її особливості вирощування, як вона формує урожай. Винос елементів живлення, які елементи їй необхідні і які для неї будуть найважливіші. І вже після цього просто підбираємо добриво.
І ще одне питання: чи можна врахувати природні аспекти, коли ми використовуємо добриво? Якісь прості методи, які допомагають не лише економити гроші, але й дбати про землю і воду.
Так, є така річ. Розкажу вам з прикладу європейських країн. У них до березня місяця, наприклад, заборонено внесення азотних добрив любих. У них, у них немає такого терміну, як підживлення по мерзлоталому. У них це заборонено, тому що велика кількість азоту е, стікає з полів у річки, далі йде це все в моря, і потім люди знаходять його е, в цих морях. Е, що хочеться сказати по ланове. Е, мені Богдан дав таку тему, яку за п'ятнадцять хвилин просто, мені здається, нереально розказати. Якщо у вас з'являються оці питання по живленню, як зекономити, чи як реорганізувати свою систему живлення, як її зробити більш ефективнішою, звертайтеся в нашу компанію. У нас є програма «Агроном двадцять чотири на сім». Ви в будь-який момент доби, в будь-який момент часу берете телефон, набираєте нашого агронома-експерта, він вам пояснює на вашому господарстві, на прикладі вашого господарства, що потрібно робити. А про ЛАН скажу, що тут зібралися дійсно класні люди, люди близькі по думці, люди, які хочуть розвиватися, дізнаватися щось нове для себе і е, бути ефективним. На сьогоднішній день це саме головне.
Які культури були вигідними в цьому році для експорту і чи можна розраховувати на їхню успішність в наступному році?
В цьому році були вигідні, ну, королева вигідності – це соя. Ну і за нею так щільненько йшли соняшник та ріпак.
Е, я думаю, що ринок, власне кажучи, зреагував, і виробник зреагував, наші аграрії зреагували абсолютно прагматично і адекватно. Ми маємо досить велике виробництво соняшника на мільйон тонн більше, ніж минулого року, очікуємо. Ми маємо рекорд по виробництву ріпака, і сої буде чотири мільйони, а можливо і більше. Тобто, що робить, як реагує ринок? Він <clears throat> бачить, що відвести тонну кукурудзи, яка коштує в Північній Італії двісті євро, коштує сто євро. Ти залишаєшся практично ні з чим, з збитковою ціною. Тому вирощуються культури, які е, вартість перевезення того самого кубічного метру чи однієї тони, вона являє собою меншу фракцію від загальної ціни, щоб залишилася більш, більша ціна. Ось тому олійні культури, додаток до цього вони ще активно переробляються в Україні. Вони поки що е, найбільш цікаві і на наступний рік.
Угу. Як фермерам визначити, які культури варто вирощувати на наступний рік, зважаючи на цінові тенденції?
Як визначити? Ну, ви знаєте, я от зараз спілкувався тут з Кривого Озера, є Юра, такий загальновідомий виробник.
Угу.
Це завжди індивідуальна кухня. Оця людина, вона унікальна, вона сама на своєму досвіді, в нього немає агронома, в нього немає вищої освіти, але він реально розумний, освічений чоловік, який вчиться сам. Він зробив сушку кукурудзи, яка там італійці приїхали їм продавати свою, подивилися, сказали, нам тут нема що робити, поїхали додому. Тому що в нього суха чиста кукурудза родить там шість тонн з гектара, має собівартість три тисячі шістсот гривень за суху чисту кукурудзу на коморі, і йому має сенс йти в кукурудзу. Він вміє з нею працювати, в нього є унікальні ноу-хау по густоті висіву там, і таке решта. А комусь кукурудза не цікава, там, вони йдуть в олійні культури, але ж знову ж таки ви пам'ятаєте, що олійні культури вони досить сильно виснажують ґрунти, ну, за виключенням сої, яка, в принципі, азотно збагачує дещо. Тому знову повертаємося до сівозміни і до вміння оптимізувати свої витрати. У мене немає чіткого рецепту, що типу давайте всюди засіємо соняшник чи всюди засіємо ріпак, ну так не буває теж. Але ми розуміємо, що зараз ми проживаємо один з найважчих сезонів в історії України. Я думаю, що двадцять третій двадцять четвертий рік він буде насправді найважчим. І коли ти виживаєш, то ну, доводиться десь іти на якісь певні компроміси, десь ти додатково виснажиш землю, десь ти її не підгодуєш, але ти виживеш, залишишся з плюсами, а не в банкрутілому стані. Так що я думаю, що це олійні культури, буде акцент на олійні культури на наступний сезон.
Угу. Дякую. Чи є якісь нові можливості чи підходи, які допоможуть фермерам підвищити прибуток, обираючи правильні культури для вирощування у двадцять четвертому році?
Ну, я би звернув увагу, знову ж таки, на олійні культури. Якщо є можливість кооперуватися, чи достатньо велику кількість виробляє сам, аграрій, то розглядати схеми толінгу. Тобто віддавати на заводи, забирати продукцію, макуху там, чи шрот і олію відповідно. Це створює додаткову вартість і може покращити фінансовий результат.
Мгм, дякую. З огляду на те, що очікується у двадцять четвертому році, які прості кроки фермери можуть, можуть предприйняти, щоб зекономити гроші та зробити своє виробництво ефективнішим?
Ех, прості кроки, їх немає. На, на жаль, немає таких простих рецептів.
Ех, блін.
Терплячість, зваженість і увага до всіх можливостей навколо, там, навіть самих екзотичних, тому що ну, ми опинилися в ситуації фактичної торгівельної блокади. Україна завжди була нетто-експортером гігантських перевироблених об'ємів сільгоспродукції. І на фоні того, що п'ять країн Східної Європи заборону мають до п'ятнадцятого вересня, швидше за все вона буде продовжена до кінця календарного року. На фоні того, що фактично маємо морську блокаду за виключенням Дунаю, і там маємо проблеми. Не варто нехтувати, ну, типу, типу, сідати взагалі нічого не продавати. Так, дійсно, продавати треба небагато там на поточні потреби, але, ну, на мій погляд, треба проводити зважену маркетингову політику. Тому що ми займаємося безпосередньо торгівельними стратегіями, аналітикою. Ми бачимо, що в світі, от взагалі на планеті, є надлишкові об'єми виробництва в порівнянні з минулим роком, а в нас є вузька горловинка експорту. Тому ось, ну, ті, хто мають можливість, ті входять в якісь автотранспортні інвестиції, щоб доставляти збіжжя до е, переробника в Європу, перескочуючи цей, скажімо так, ізоляційний цей східноєвропейський блок, де нас нам не раді, там на Північну Італію везуть, в Німеччину везуть. Можливо, розглядати такі варіанти, щоб переступити якомога більше посередників і отримувати вже максимальну ціну від переробника в Європі.
Так, які фактори вплинуть на те, чи буде вигідно вирощувати пшеницю у наступному році?
Ну, взагалі, колеги, ми з вами працюємо в такій сфері, де сказати, що конкретно якийсь фактор точно буде впливати в наступному році, це нереально і потрібно аналізувати повністю е, все, починаючи від погоди, а її, до речі, також можна аналізувати і прогнозувати, і завершуючи тією ж аналітикою е, цін на зерно чи на ті ж самі добрива чи препарати. Взагалі, у нас є така штука, називається алгоритм систематизації господарства. Це корисний винахід Богдана, ми ним користуємося постійно в себе на курсах. І е, за допомогою нього, да, тобто це послідовність конкретних кроків, можна пропускати будь-яке господарство з будь-яким земельним банком для того, щоб гарантовано бути прибутковим. І це не стосується лише пшениці, це стосується абсолютно всіх культур. Головне пам'ятати про той факт, що потрібно планувати все уже зараз, на етапі, коли ми тільки обираємо протруйники, обираємо добрива, уже зараз рахувати гроші І уже зараз планувати абсолютно всю систему на рік вперед, для того, щоб уже зараз аналізувати всі ті можливі помилки, які можуть бути, і щоб ви гарантовано були прибутковими в наступному році.
Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео про аграрний світ та інші цікаві теми. Будьте з нами, і разом ми зробимо сільське господарство ще кращим.